Продаємо плазморіз. Е, Все в комплекті. Матч три.
Шутка.
Шутка. Є запасні чи сопла. Є рукав. Тут є рукав такий ручний стоїть, тимчасово поставив. Маємо рукав такий. Просто стояв на іншому станку, оцього зняв. Е, разом з джасиком е, трьохфазний джасик, шістдесятка вроді би. Але трьохфазний, то велике значення має. Продаємо ось такий плазморіз. Е, їздить туди-сюди. Просто неохота включати компресор. Все він ріже, все. Ну, трошки його треба підкоригувати. Все працює. До нього просто довго стояв і ну, нема коли ним займатися. Купили інший. А, а цей просто думали, що будемо ще мали для нагрузки, а, а цей просто тут все координати міняються, там міняється. Все воно працює.